Вітаю, малята! Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі і малята. Повітряна кулька літати вміє, а кожна дитина тільки мріє. Друзі, я пропоную сьогодні створити з пластиліну букет із повітряних кульок. Для роботи я підготувала різнокольорові кульки з пластиліну. Подивіться уважно, чи усі вони однакові. Правильно, вони різні і за розміром, і за кольором. А давайте уважно розглянемо дві кульки, що у них однакове і чим вони відрізняються. Правильно, малята, вони однакові, але різні за кольором. Ви великі молодці, діти, а зараз нам час починати створювати нашу кульку. Для цього ми будемо розміщувати наші кульки на аркуші паперу.